В тропічних лісах, що ростуть в Америці від Мексики до півночі Аргентини, мешкають дивовижного вигляду та краси птахи – тукани. Незважаючи на те, що живуть вони в спекотних країнах, а звичні в наших широтах дятли в принципі не полюбляють спеку, все ж таки ці птахи віднесені до одного роду. Відмінною особливістю цих тропічних дятлів є насамперед їх непомірно величезні дзьоби, які в багатьох видів навіть перевищують половину всієї довжини птаха. Багато вчених схиляються до того, що дзьоб тукана має численні порожнини і є для них своєрідним кондиціонером, тобто виконує функцію регулювання температури тіла, не допускаючи переохолодження або перегрівання. Та й самі по собі ці пернаті немаленького розміру. Найбільші з них мають довжину тіла разом з головною прикрасою, звичайно, до шістдесяти сантиметрів. Іншою приваблюючою оточуючих особливістю туканів є їх яскраве й неповторне забарвлення. На синювато-чорному фоні яскравими плямами розгортаються дуже тямущі очі, оточені різнокольоровими ореолами оперення, отруйно-яскравого забарвлення дзьоб, причому колір може бути абсолютно будь-який, а також яскраві кольорові лапи. У забарвленні птахів присутні всі можливі варіанти поєднання кольорів, різноманітність палітри й насиченості. Деякі особи не здатні посперечатися з різноманітністю забарвлення навіть з папугами. Але крім унікального зовнішнього вигляду, ці птахи мають неповторну пташину мову. Від явно вираженої вимови токано, чому, до речі, і з'явилася назва цієї групи птахів, до звуків, схожих на ті, що видають інші мешканці лісів, ящірок і жаб. Незважаючи на загрозливого виду дзьоб, харчуються тукани в основному численними плодами, лише зрідка балуючи себе павуками, дрібними ящірками та зміями, іноді крадуть яйця. Крім того, ці пернаті абсолютно доброзичливі до людей і легко приручаються та живуть в домашніх умовах. У їжі невибагливі, головне, щоб у господарів вистачало терпіння виносити досить регулярні, дуже пронизливі вигуки вихованця та його гучну поведінку. Як показує практика, тукан ніколи не нападе на людину і буде дуже милим співрозмовником, хоч вони й не здатні імітувати людську мову протягом півстоліття. Інші факти. Тукани мешкають у дуплах, але при цьому не вміють їх видовбувати, і тому вони просто виганяють колишніх власників, займаючи їхнє місце. У тукана неоднорідний дзьоб, у рівних представників цих птахів можна зустріти різні кольори та відтінки. Активніше птахи поводяться вдень, а вночі сплять. На поверхні рідко переміщуються, краще для них робити невеликі перельоти від однієї гілки на іншу.
Вік птиці легко визначається по дзьобу. У пташенят він має довжину, рівну нижній щелепі. Ця особливість їм дозволяє легко ловити їжу, яку підкидають їм батьки-тукани. Тукан здатний пародіювати голоси тропічних птахів. Природніми ворогами вважають диких кішок, хижих птахів та деревних удавів. Пилкоподібні зазубрини, розташовані на кінці дзьоба, дозволяють утримувати та розкривати плоди. Тукан має довгий язик. Його передня частина і краї бахромчасті, що надає йому перистого зовнішнього вигляду. Вони дуже цікаві й дуже довірливі, тому людині буде легко приручити птицю. На думку деяких дослідників, такі яскраві дзьоби необхідні птахам, щоб ті могли відрізняти один одного і легше знаходити. В природних умовах птах живе трохи більше двадцяти років, а в неволі ця цифра збільшується до п'ятдесяти. Коли птах бачить ворога, починає видавати сильний гомін. Птахи можуть жити як поодинці, так і парами, зграями. Тукани вкрай доброзичливі по відношенню один до одного і негайно допомагають своїм родичам. Про пташенят дбає не лише мати, а й батько. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.